Сучасну кисневу станцію облаштовують у Тернопільській комунальній міській лікарні №2. Вона буде ще одним альтернативним джерелом постачання кисню для тутешніх пацієнтів.
Це є потужна киснева станція, кисневий генератор МАС Оксі 30 українського виробництва Міс Систем, компанія Міс Систем. І ця киснева станція дозволить забезпечити киснем практично 100 пацієнтів. Потужність її становить 500 літрів за хвилину.
Аби встановити станцію на території медзакладу, облаштували спеціальний майданчик. Зараз працюють над тим, аби найближчим часом це джерело постачання кисню працювало на повну потужність. Адже, як розповідають у лікарні, технологія, за якою працює станція, легка і дозволятиме забезпечувати киснем хворих у критичних ситуаціях.
Повітря нагнітається потужними компресорами, очищується від механічного забруднення, від можливих вкраплень маслянистих, осушується, потім нагнітається в ресівери. З ресівера вона подається на цеолітову колону, де відбувається адсорбція, кисень відділяється, йде далі, а в цьому мінералі, в цеоліті, збирається азот.
За словами Володимира Ляшенка, така технологія дозволить працювати практично без участі людини.
Це дуже важливо, тому що напередодні осінньо-зимового періоду, напередодні можливих сезонних захворювань, також напередодні зростання захворюваності на COVID-19, про яке нас попереджають вже сьогодні лікарі.
Завдяки новому обладнанню Тернопільська комунальна міська лікарня №2 повністю забезпечена киснем, підкреслюють у медзакладі.
І наша лікарня готова в повному об'ємі надавати допомогу пацієнтам як з респіраторною хворобою COVID-19, так і, звичайно, працювати в умовах воєнного стану і надавати допомогу військовослужбовцям і пораненим включно.
Найближчими днями новий кисневий генератор під'єднають до електроживлення, і він буде рятувати людські життя.